Господи Боже наш, саме Ти є істиною і живою дорогою. Ти подорожував зі слугою Твоїм Йосифом, подорожуй же, владико, із слугою Твоїм, від усякого буревію і напасти збережи його, мир та свою могутність влаштуй навколо нього, щоб він завжди чинив правдиво та згідно із заповідями Твоїми. Нехай Він наповниться життєвих і небесних дарів, і з Твоїм благословенням назад повернеться, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.